Друзі, привіт всім! Сьогодні будемо готувати бургер без заморочок, простий елементарний рецепт. Що для цього взагалі нам потрібно? Булочка, звичайно, взяли з кунжутом, може бути й без. Ми також взяли сир плавлений чедер, помідор, маринований огірок, цибуля, листя салату. І для приготування котлети взяли курячий фарш, фарш, яйце, звичайне. Це є водичка для формування котлети, ну і звичайні там соуси, хто які любить. Ми взяли часниковий, взяли кетчуп, сіль, перець, це також для котлети. Перш за все, нам потрібно підготувати нашу булочку. Тобто ми просто її беремо і розрізаємо навпіл. І такими частинками кладемо на нашу сковорідку для підсмаження. Розрізали нашу булку навпіл. І з цією серединкою кладемо на нашу розпечену сковорідку буквально на декілька секунд, для того, щоб воно взялося скоринкою, і потім дуже, перш за все, воно смачно і класно тим, що цей соус він не буде а, типу як просочуватися і набагато довше ця скоринка буде триматися. Тому переміщуємо наші булочки на сковорідку і приступаємо до приготування котлети. Отож, підсмажили нашу булочку до такої золотої скоринки, бачите, зовсім, тобто вона стала більш така, якби сухіша з цієї сторони, і така от золота скоринка. Тепер приступаємо до приготування котлети. Все максимально просто. Беремо фарш курячий, для цього нам потрібно яйце, сіль, перець, тобто всі самі такі класичні інгредієнти. Вбиваємо в наш фарш яйце, приперчуємо, присолюємо. І тепер це все, друзі, змішуємо в однорідну консистенцію. Друзі, після того, коли ми замісили наш фарш для котлети, нам потрібно її сформувати. Ми, перш за все, беремо руки, змочуємо у воду, для того, щоб не дуже сама котлета прилипала до рук. Беремо якусь певну кількість фаршу. Яку кількість фаршу потрібно взяти? Ну, тобто візуально треба оцінити, щоб ця котлета в ідеалі, перш за все, була чуть-чуть більша, ніж сама булка, тому що при обжарці вона зменшиться і щоб вона дійсно була такого гарного розміру.
Тобто ми беремо просто і ось так в руках стараємося зробити круглої форми. І ось так її, її розміри збільшуємо. Так, вже котлета більше, ніж моя рука. Після того, коли ми сформували котлету, ми її перекладаємо на сковорідку розпечену і обсмажуємо її з двох сторін до золотистої скоринки. Так, друзі, перекладаємо нашу котлету для жарки на нашу сковорідку. Ось таким простим чином. Поки вона ще в нас не засмажилась, можна трішки так підрівняти її форму, для того, щоб вона була типу, як більш кругліша. Але здається, що котлета вдалася дійсно дуже класно. Все, друзі, наша котлетка готова. Ось таким чином вона виглядає. А тепер ми просто ріжемо наші інгредієнти і складаємо все по черзі.